Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 10 березня, понеділок вечір. І вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про події у світі, які стосуються України, і як про це говорили, писали, повідомляли впливові іноземні ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Отже, давайте разом подивимося, про що сьогодні протягом дня, вчора ще пізно ввечері повідомляли впливові іноземні ЗМІ. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Зеленський прибув до Саудівської Аравії, щоб зустрітись з принцем напередодні саміту з Сполученими Штатами Америки. Так, там прилетіла делегація. Разом з Зеленським вони залишаться. Держсекретар США, який очолює американську делегацію, також вже прибув до Саудівської Аравії. Тепер практично всі у світі фокусують увагу саме на цих перемовинах, чим вони можуть закінчитися, які там будуть пропозиції, які там будуть наслідки. І я думаю, протягом наступних 2 днів про це ми також з вами будемо ще говорити. The Washington Post. США сподіваються напередодні переговорів щодо України, але не обіцяють відновити підтримку. Дійсно, там є вже різні заяви з цього приводу. Адміністрація Трампа висловлює надію, що Україна готова брати участь у мирній угоді, але не даватиме жодних запевнень щодо відновлення військової чи розвідувальної підтримки Києва напередодні зустрічі офіційних осіб США та України з високими ставками, яке має розпочатися у вівторок, тобто завтра, у Саудівській Аравії. Про це пише The Washington Post. The New York Times. Зеленський збирається зустрітися з наслідним принцем Саудівської Аравії перед українсько-американськими переговорами. Президент України намагається укласти вигідну угоду, щоб припинити війну своєї країни з Росією. Саудівська Аравія стала організатором переговорів, які адміністрація Трампа веде з Москвою і з Києвом, пише The New York Times. Також The New York Times пише про те, що наслідний принц, якого колись уникали на міжнародному рівні через звинувачення в порушенні прав людини, які він заперечував, позиціонував свою країну як посередника в зусиллях припинити російсько-українську війну. Минулого року Саудівська Аравія зіграла ключову роль у складному обміні полоненими між США та Росією. І президент Трамп припустив, що це може бути місце для можливої зустрічі його, тобто Трампа, з президентом Російської Федерації Путіним, пише The New York Times. Велика Британія, Reuters. США сподіваються на гарну зустріч, щоб визначити наміри України, підтвердити готовність робити складні речі, як росіяни. Оце Рубіо. Ну і наводять слова Рубіо, що Reuters цитує його слова, що він сподівається, що зустріч пройде добре, але важливо чітко визначити наміри України щодо миру і що Україна готова робити складні речі, як і росіяни. Ну, я поки що не бачив, щоб росіяни робили якісь складні речі. Британська The Guardian.
Данія, в принципі, готова взяти участь в європейських миротворчих силах, розміщених в Україні, підтвердив міністр закордонних справ Данії після отримання ключового схвалення парламенту. І це насправді дуже-дуже добра новина. І в результаті тепер начальник оборони Данії Михаель Хільдгард візьме участь у завтрашній зустрічі начальників штабів кількох європейських країн, скликаній президентом Франції Еммануелем Макроном у Парижі. Ну, а в середу там будуть зустрічатися міністри оборони Німеччини, Великої Британії, Франції, Польщі та Італії. Отже, потихеньку, ну, ця коаліція охочих, як її назвав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, коли організовував саміт 2 березня, вона потихеньку, ну, стає вже такою більш реально, мається на увазі, що вже певні країни вже публічно оголошують про свої наміри. І це для нас дуже добре. Звичайно, є і реакція Росії, ми про це також з вами поговоримо. Ну, також The Telegraph. The Telegraph достатньо цікавий, на мою думку, матеріал. Сполучені Штати сподіваються вирішити паузу в американській допомозі Україні під час завтрашніх переговорів в Саудівській Аравії, заявив державний секретар Марко Рубіо по дорозі в країну. Ну, це в літаку він летів, там давав журналістам коментарі. Виступаючи перед журналістами в літаку, Рубіо сказав, що Вашингтону необхідно зрозуміти позицію Києва та мати загальне уявлення про те, на які поступки готова піти обложена країна, перш ніж відновити військову допомогу. Ну, ми знаємо, що минулого тижня і призупинили військову допомогу Україні, і призупинили обмін розвідданими. Ну, я не знаю, там, що має Україна йти на якісь поступки, поки що ми не бачимо, щоб на якісь поступки готова була йти Росія. Ну, не може бути поступки тільки з одної сторони, це вже тоді не мирні переговори, це вже тоді капітуляція. Франція, французька газета «Ле Монд». Лондон проведе зустріч з країнами, які готові допомогти зберегти мир в Україні в разі перемир'я. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер у суботу проведе віртуальну зустріч з лідерами країн, які бажають допомогти зберегти мир в Україні в разі перемир'я, повідомили сьогодні в понеділок його речник Даунінг-стріт. І це дуже-дуже також хороша новина. Також Ле Монд пише про те, що заявив Дмитро Пєсков, речник Путіна. Росія, США тільки на початку налагодження відносин. Шлях буде досить довгим і важким, але як мінімум два президенти висловили політичну волю в цьому напрямку, цитують Пєскова і Інтерфакс, і ТАРС. Французька Ле Фігаро. Перша політична пастка для Мерца на шляху до переозброєння Німеччини. Ну, мова йде про те, що сьогодні німецькі зелені пригрозили зірвати гігантський інвестиційний план майбутнього уряду Фрідріха Мерца, який вони критикують за недоліки, що є першою перешкодою для амбіцій лідера консерваторів, мається на увазі Мерца, на шляху до влади. Фрідріх Мерц повинен заручитися підтримкою парламенту для досягнення своїх цілей і хоче діяти швидко. Конституційні зміни, необхідні для цієї безпрецедентної програми витрат, будуть розглянуті нижньою палатою парламенту Бундестагом з четверга. Потім на 18 березня заплановане голосування щодо затвердження нової бюджетної ери, як пише Le Figaro. Але зелені от виступили проти. І якщо вони будуть далі проти, то в нього не буде необхідних двох третин у Мерца для того, щоб внести зміни у Конституцію. Це насправді не дуже добра новина, бо збільшення витрат на оборону перезброєння Німеччини дає можливість виділяти більше грошей і Україні. Süddeutsche Zeitung. Стармер анонсує нові переговори щодо України на суботу. Ну, про це ми вже з вами згадували, про це писав Le Monde. І нагадую нам, що Süddeutsche Zeitung, що минулого разу, коли був саміт 2 березня в Лондоні, що було ніби 20 країн, які коаліція бажаючих чи охочих. Але Стармер тоді заявив, що він не буде називати ці країни, щоб не було, ну, вони самі мають про це заявити. От ми вже з вами знали, що Данія вже про це заявила, що вона, в принципі, готова. Tagesspiegel. Росія застерігає Австралію від введення військ в Україну. Посольство Росії в Австралії хоче, щоб заява, про яку повідомили серед інших Guardian, розуміла не як загрозу, а радше як попередження. Згідно повідомлень, присутність іноземних військ в Україні навіть у складі миротворчої місії була б абсолютно неприйнятною. Далі йдеться. Для Австралії приєднання до так званої коаліції охочих матиме серйозні наслідки. Ну, нагадую, що в неділю прем'єр-міністр Австралії Альбанезе не виключив можливості надсилання австралійських військових до України для підтримання миру. Так що бачимо, Росія, вона вже трохи дергається і нервується. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». У Брюсселі кажуть, що Європейський Союз може дати Україні свої можливості, якщо вона втратить Starlink. Ну, от була ця перепалка в інтернеті, так, між міністром закордонних справ Польщі Сікорським, там і Маск під його постом написав не дуже хороші про нього слова. Тут і Марко Рубіо, держсекретар США, втрутився, ну і Дональд Туск вже також підтримав свого міністра. Ну і сьогодні, в понеділок, речник Європейського Союзу з питань технологічного суверенітету Томас Реньє заявив, що Європейський Союз має можливості надати Україні те, що їй потенційно знадобиться, якщо вона втратить доступ до інтернету, який надають супутники компанії Starlink. Ну, там ніби були чутки, що хоче він там відключити Україну. Ну а Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, говорив, що це <laughs> Польща платить за це, платить 50 мільйонів доларів. Ну, але бачимо, що ситуація так чи інакше, от вона має своє продовження. Ну і також іспанська El Mundo пише про українських біженців, що за останніми даними Європейського статистичного агентства Eurostat, близько 4,3 мільйона українських біженців, які тікають від російського вторгнення, живуть за статусом тимчасового захисту, наданого їм Європейським Союзом і продовженому як мінімум, ну, до березня 2026 року. Ну і наводять такі вже офіційні цифри.
З 1,2 мільйона це у Німеччині, це 27,3%. 993 тисячі це в Польщі 23,2%, в Чехії 395 тисяч 9,2%. Ну і пишуть, що в Іспанії 226 тисяч 665 українських біженців. Ну, це які вже там мають певний статус. Я думаю, ну, ми знаємо, що насправді їх трохи більше. Італія, італійська газета «Ля Републіка». Рубіо вважає пропозицію про часткове припинення вогню перспективною. Він про це сказав. За даними Financial Times, представники України винесуть пропозицію про часткове перемир'я на переговорах, от які будуть завтра. Ну і також «Ля Републіка» пише про заяву спецпредставника Дональда Трампа з питань Близького Сходу Віткофа, який сказав, що обмін розвідданими з Україною обговорюватиметься на зустрічах цього тижня. В інтерв'ю Fox, в якому він зазначив, що очікує значного прогресу з Києвом від зустрічі у Саудівській Аравії. Ну, як би там не було, але якщо так зробити певні висновки, підсумки, то зараз головне питання для нас, чим завершиться от ця зустріч в Саудівській Аравії. До речі, цікаво, чому, можливо, все-таки буде зустріч між Зеленським і Рубіо, бо так вона ніби не передбачена. Зеленський зустрінеться з наслідним принцем Саудівської Аравії, але не передбачено ніби його зустріч із держсекретарем. Це не дуже хороший сигнал. І, до речі, не дуже хороший сигнал, що тут вже вперше фактично, ну, українці і американці зустрічаються не в Києві і не в Сполучених Штатах Америки. Тобто це говорить про позицію Трампа, яка, ну, на мою думку, вже не є позицією союзника-партнера, навіть, напевне, вже і не посередника, бо він там більше умови Росії, я б скажімо так, толерує і за великим рахунком підтримує, вимагає тільки якісь поступки від України, а Путін чітко заявив, що ніяких поступок він не буде робити. Отже, будемо спостерігати всім, чим це все закінчиться, і будемо про це говорити. Я сподіваюся, ви додивились цю програму до кінця, бо вона була для вас пізнавальною і цікавою. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!